Що замість реальності нас оточують фантоми. У 2015 році когнітивний психолог Дональд Гофман з Університету Каліфорнії опублікував статтю, в якій запропонував так звану теорію інтерфейсу. Прямо зараз ви дивитеся це відео на екрані комп'ютера чи смартфона. Ви можете бачити, скільки хвилин і секунд минуло з початку відео, а також натиснути на паузу і перемотати, якщо щось незрозуміле одразу. Не подумайте, я не засуджую. Весь цей інтерфейс утворюють процесори у вашому девайсі. Але чи можете ви дізнатися, як саме вони працюють, якщо дивитеся лише на пікселі на екрані? А Дональд Гофман поцікавився, що як навіть коли ми відкриваємо очі від своїх гаджетів, то бачимо перед собою такий же інтерфейс Всесвіту, що створили ми самі, але він абсолютно не відображає його реальну сутність. Але й на практиці наші очі сприймають лише мізерну частину спектру електромагнітних хвиль, що